Санкції проти російських алмазів.
Ніхто з цивілізованих людей у світі не хоче носити прикраси з кривавими алмазами.
Як країна-терорист обходить обмеження?
Вони знайшли, як продовжувати їх продавати.
Хто і навіщо допомагає виводити алмази війни на глобальний ринок?
Збираємо окрему папочку проти Російської Федерації на Гаагу.
І коли шлях на діамантові біржі для Росії закриється? Ось так виглядає кімберлітова руда, з якої отримують алмази. І третина світового видобутку в Росії щороку приносить до бюджету мільярди доларів, які йдуть, зокрема, на фінансування війни проти України. Чи потраплять російські алмази нарешті під європейські санкції? І наскільки масштабними будуть наслідки для країни-агресорки? Розберемо разом з експертами. А поки не забудьте підписатися на наш Ютуб, аби не пропустити найцікавішого. Алмазне ембарго мало стати ключовим пунктом десятого пакету санкцій проти Росії. Його гаряче обговорювали впродовж місяців, бо ж експорт алмазів – одне з головних джерел валютних надходжень Федерації, звісно, після енергоносіїв. Утім, останньої миті питання зняли з порядку денного. В Якутії знаходиться найбільша в Росії алмазовидобувна компанія, що тримає дев'яносто п'ять відсотків ринку Федерації – «Алроса». Щороку вона продає за кордон камінчиків на три-чотири мільярди доларів. І вгадайте, куди йдуть виручені гроші.
Компанія «Алроса» безпосередньо пов'язана з військово-промисловим комплексом Російської Федерації. Тому незапровадження санкцій проти цієї компанії е, веде напряму до отримання додаткового фінансування валюти на те, щоб вбивати українців.
Зв'язок «Алроси» з Кремлем, Путіним і російським В П К не опосередкований, а прямий. Алмазовидобувною компанією керує Сергій Іванов, син близького путінського соратника, що був міністром оборони Росії, головою адміністрації президента, а до того однокурсником Путіна по школі К Д Б.
У нас все ходы записаны.
Іванов-старший і зараз залишається в орбіті кремлівського керманича. А про підтримку їм і його родиною війни проти України може свідчити хоча би така деталь.
Легендарная Б восемьсот семьдесят один, которая сегодня носит имя Алроса.
Так, військовий підводний човен охрестили після того, як алмазна компанія стала його спонсором. Напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну субмарина отримала замість частини торпедних установок систему запуску крилатих ракет «Калібр». Та це лише крапля в морі. За мільярдні надходження від алмазного експорту можна купити десятки підводних човнів або винищувачів із боєкомплектом.
Тому російські алмази можна було класифікувати як криваві, тобто здобуті задля фінансування військових дій, а відтак закрити їм шлях на глобальні ринки. Вагомий крок до цього у перші місяці повномасштабної війни зробили Сполучені Штати. Під їхні санкції потрапила сама Алроса із керівництвом і видобута алмазна сировина.
Сполучені Штати відразу оголосили, що вони не купуватимуть російські алмази. До них приєдналися Великобританія, Канада, Багамські острови – всі країни Великої Сімки. Вони запровадили такі санкції, по-перше, що не будуть купувати алмази у росіян. По-друге, щоб не було закупівель у доларах за системою SWIFT, вони обмежили це.
Але федерація знайшла, як хакнути санкції.
Важно было не допустить, чтобы санкции повлияли на наши производственные планы. И сегодня можно с уверенностью сказать, что во многом в две тысячи двадцать втором году нам это удалось.
Під ялинкою гендиректор Алроси Іванов-молодший на Новий рік розповідає жителям Якутії про успіхи. То що ж це за гнучкість і винахідливість? Невже Росії дійсно вдалося надурити світ? Для того, щоб накласти обмеження на продаж алмазів, потрібно визначити, звідки вони походять. За зовнішнім виглядом зробити це практично неможливо. Потрібна складна, дороговартісна експертиза. До того ж, щойно алмаз перетворюється на діамант, його походження вже не розпізнаєш. Практично увесь видобуток федерація цілком легально переправляє до країни, яка не запроваджувала санкцій проти Росії, до Індії, що спеціалізується на обробці дрібних алмазів. Там великі виробничі потужності і дешева робоча сила. Після полірування і шліфування алмази стають діамантами і їдуть у країни, де мали би бути під забороною, зокрема і США. Магія. З російських вони перетворюються на індійські і, відповідно, більше не підпадають під санкції.
Російський сегмент у американській ювелірній торгівлі є вельми значним. І він якраз і має свою цільову аудиторію. Це росіяни, які проживають, етнічні росіяни, які проживають на території Сполучених Штатів Америки.
Викрутилися тоді видобувачі кривавих алмазів із валютою розрахунків.
Росія веде переговори з низкою країн щодо продажу алмазної сировини не за долари США, а за інші валюти. І вони, наприклад, там з Індією в рупіях, там з Китаєм, там в юанях і таке інше. І це діє як механізм, значить, обходу банківських от цих всіх обмежень.
Ще один канал збуту через Бельгію. Туди камені їдуть напряму без перешкод. Адже до санкцій європейська країна поки не приєдналася, а бельгійський Антверпен – один з найбільших у світі центрів торгівлі алмазами, де розташована відома діамантова біржа.
Саме через цю біржу о, на даний момент ще поки є один з основних каналів потрапляння на світовий ринок російських алмазів.
Більш ніж один мільярд доларів США Російська Федерація з початку війни отримала від Бельгії.
Сліди російських алмазів часто плутаються ще до обробки. Їх змішують з іншими камінцями і вуаля!
Коли продають партії алмазів на сертифікаті Кімберлійського процесу, це супровідний документ, пишеться країна видобутку або країна відправки. Ось коли пишеться країна відправки, це означає партія мікст, вона йде змішана. Ось, припустимо, прийшли дрібні алмази з різних країн до Антверпену в Бельгії. Там вони змішуються і вже далі в сертифікаті написано мікст. А звідки ці алмази, вже ніхто не знає.
Між іншим, саме Бельгія чинила активний спротив запровадженню європейських санкцій. Причини суто економічні. Через припинення імпорту російських алмазів країна могла втратити тисячі робочих місць. Але крига скресла. Видання «Політіко» цитує прем'єр-міністра Бельгії.
Російські діаманти – криваві діаманти. Доходи Росії від алмазів можуть припинитися лише в тому випадку, якщо доступ російських алмазів на західні ринки стане неможливим. Бельгія співпрацює зі своїми партнерами, щоб створити цей міцний фронт.
Ба більше, тепер ініціює створення міжнародної коаліції для пошуку кривавих діамантів Росії. А значить, головний європейський майданчик для федерації нарешті можуть закрити. Це стало би справжнім ударом під дих для Путіна. Паралельно з усім цим боротьба тривала на ще одному алмазному фронті в іншій точці світу – африканській Ботсвані. Тут, на сесії Кімберлійського процесу, вперше похитнулася алмазна недоторканність Росії. Так званий процес Кімберлі – це міжнародна організація, двадцять років тому створена резолюцією ООН, щоб запобігти потоку конфліктних алмазів. Тоді йшлося про громадянські війни в африканських країнах. Коштовності повстанців визнавали конфліктними або кривавими і забороняли експорт. Тепер такий статус хочуть закріпити за російськими алмазами.
Кімберлійський процес, він об'єднує вісімдесят п'ять країн. двадцять сім країн – це є Європейський Союз. От, вони завжди виступали на нашу підтримку, Сполучені Штати, Канада, але ж є і низка африканських країн, є там Індія, Китай. І складність питання ізоляції в тому, що всі рішення і всі питання, вони там на основі консенсусу приймаються.
Федерація пручається як може, заблокувала розгляд свого питання у змові з Білоруссю. Але держави-союзники створили альянс, який виступив за розширення визначення кривавих алмазів, аби Р Ф вже точно під нього потрапила.
Агресорка хотіла протягнути Білорусь на посаду заступника голови Кімберлійського процесу у двадцять третьому і голови у двадцять четвертому. Це дозволило би Росії відбити усі претензії і заробити на алмазах ще більше. Але українська делегація не дала. Сесія відхилила пропозицію. Тим часом наші експерти закликають світову алмазну спільноту не обмежуватися санкціями на сировину.
Тільки комплексні санкції по відношенню до алмазовидобувної, діамантової промисловості і ювелірної промисловості Росії будуть ефективними.
Загалом процес блокування виходить дуже бюрократизованим і марудним, а країна-терористка тим часом продовжує отримувати прибутки, хоча й менші, частина грошей осідає у кишенях посередників.
Якщо на двадцять-двадцять п'ять відсотків для Росії стало важче продавати їх діаманти, це вже успіх. Раніше вони могли е, продавати свої діаманти на, напряму до Євросоюзу чи до Америки. Сьогодні вони цього робити не можуть. Це дуже дорогий процес, а, тому що діаманти, перевести діаманти можуть лише спеціальні компанії.
Та й все більше світових ювелірних брендів відмовляються від кривавих алмазів, аби не псувати собі репутацію. Тепер черга за Бельгією. Алла Чиж, факти тижня, ictv.